Ого, непогано. Не продовжуйте. Мені це листить, але я не готова ні до чого романтичного. Я хотів сказати, що нам переплутали багаж. Пітер Брукс. Тіфані Вільямс. Гадай, хто нарешті повернувся в ріпу у крікнеріздво. Та ти що, бретудома? Я скажу йому, що я його кохаю. П'ять років тому для нього вже все в минулому. Тіфі! Гусак! Я так скучив! Я стільки маю тобі розповісти. <рес> Тіфі познайомся, Це Матильда, моя дівчина. Дівчина. Так. Коли я її побачив, був вражений тим, яка вона розкішна. Пітер Брукс, що ти робиш? О, я приїхав, щоб відвоювати свою колишню, а виявив, що вона приперла додому на свята якогось фраєра. Ревнощі, ми з тобою вдамо пару і змусимо їх ревнувати. Не думаю, що Лорен буде Лорейн Стентон. Стентон стовпи місцевої громади. Ми їх усюди зустрічаємо. Що скажеш? Дві цукеркові колади, будь ласка. Мамо, це Пітер. Тіфані, чому ти нам не сказала? Радий знайомству. Хлопець, так? Пітер. Лорейн? що ти тут робиш? Висела, Висела, Я не можу її зняти. Це Бретта. Він хоче освідчитися. Ось, спробуй так. Це надто далеко знайшло. Скажи, що хочеш, але план працює. Мистецтво це особисте. Я не хочу розмивати кордони між своїм єством і роботою. Ти дуже талановита. Ти програєш, тільки якщо не спробуєш. Дай подивитися. Я хочу побачити. Сюрприз! Що ти, в дідька, робиш? Тебе всі полюбили. Я більше не знаю, що я хочу. Перепрошую. Ми хочемо розбити щасливі стосунки. Що відбувається? Ви про З мене досить. У нього було розбите серце через Лорень, а у мене через тебе. Ну і ми домовилися. То між тобою і пітером нічого немає. Присягайся я відчув між вами хімію. Я думала, що хочу когось, хто мене знає. Але насправді мені потрібен хтось, хто покаже мені, ким я можу бути.